Топ ігри без інтернету, а ми погнали. Сама ігра мені сподобалася, я навіть досі її граю, бо тут можна строїти, вибирати оружие і навіть битися з монстрами. І геймплей робить цікавою. На дев'ятому місці на Stardew Valley. Виживання за фермера. Ви виростаєте, наприклад, капусту, виноград і продаєте. На восьмому місці Geometry Dash. Бо ця гра реально складна і треба багато часу на неї. На сьомому місці ця ферма. Забув її назву, вибачте, ну вона реально нормальна. Ну, є, звісно, ліпша, але вона з інтернету. На шостому місці повезе. Першу і другу частину, бо вони реально двоє дуже класні. На п'ятому місці Salt Night. Геймплей дуже цікавий, багато босів і оружия. Раджу скачати і попробувати пограти в цю прекрасну ігру. На четвертому місці Case Animatronic. Прекрасна гра. Ну, не така страшна, но реально треба дуже акуратно в цій грі грати. І тим більше мені в цій грі сподобався сам сюжет. Він класний, но мінус, що тут треба гроші реально платити. На третьому місці Don't Starve. Виживаєш, попробуй вижити сто днів, я тут вижила сто п'ятдесят днів. На другому місці Майнкрафт, легендарна ігра, майже всі в неї грали, строїти. Можеш що майже все робити, бо це Майнкрафт. На першому місці дуже цікава ігра, бо геймплей цікавий, сюжет захоплює, навіть хочеш більше і більше грати. І вона дуже сильно схожа на Doom. І реально раджу вам попробувати скачати. Дякую вам за перегляд.